Привіт, мої хороші! Вже скучила за вами, думаю, ви також за мною. Сьогоднішній розклад покаже нам, що у вас на порозі. Забула ще одну колоду достати. Пам'ятаємо про те, що це все ж таки онлайн-розклад, да? <clears throat> І він не може резонувати з усіма. Але якщо резонує, я за вас дуже рада. Ви це відчуваєте одразу, інтуїтивно. Дякую вам за ваші фідбеки, дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Мене це дуже надихає творити ще більше для вас цікавого. <clears throat> Отже, сьогодні у нас аж три позиції. Зараз я їх сформую для вас. Також пам'ятайте, будь ласка, що якщо ви хочете замовити особисту консультацію, очистити себе від різних родових донорських програм енергетичних, номер телефону я вказую в описанні під даним відео. Поїхали, формуємо три позиції. Ви поки що <clears throat> обирайте свою, питайте свою інтуїцію, що вона вам скаже. Перша, друга, третя. Ставте на паузу, якщо вам не вистачає часу. Ну, а ми не будемо затримуватися і рухаємося далі. <clears throat> Поїхали. Позиція номер один. Привітики вам. Позиція номер один. Що на порозі? Що на порозі? Перед тим, звісно, я подивлюся, як вас зчитує простір ваш, трішечки про вас, а тоді будемо заглядати, що на порозі вас чекає. Так, сформована перша позиція. Ще раз всім вітання.
Трішечки про вас. Як вас зчитує зараз простір? Резонує з вами окей, не резонує, не ваш варіант. Перша позиція. Дивіться, <clears throat> енергетично ресурси закриті, спілкування майже немає. Якесь таке, знаєте, відчуття не риба, не м'ясо, нічого не відбувається. Це добре, тому що ви переходите зараз на новий рівень, у вас обнулюється ваше життя і ваші сценарії. Саме тому е, просто тишина. Ви не бачите руху вперед, ви не бачите взагалі, куди йти. У вас енергія ступора. Ніби ми ждемо, що зараз хтось мене прийде і освободить. От якщо ви відчуваєте себе в такому, е, в такій енергії, то знайте, будь ласка, що це далі для вас. Ви переходите на новий рівень, бо дурак, шут, завжди говорить нам про те, що це обнулення. Да? От дивіться, він ще не впав, він ще трошки тримається. За старі убіждення, да? Старі паттерни поведінки. Але це перед прыжком, перед квантовим скачком відбувається такий процес. Дивимось далі. Що на порозі? Ой, клас, клас, клас. Мої ж ви дорогенькі. <clears throat> О, це щось неймовірне, що у вас тут буде відбуватися. У вас нове життя, у вас зцілення ваших ран. Через мудрість, через досвід. Ви зрозумієте, чому саме так, а не по-інакшому. Більше легкості. Перше, у вас дар розкривається. Я хочу сказати, що тут були дуже великі переживання по поводу того, що е, ніяк не можете розкрити свій дар. Відпустіть це, будь ласка. Само собою все станеться. І мені кажуть, що з першого числа, з першого грудня у вас повноцінно міняється повністю ваша енергія. Фінансовий аспект піде, тому що тут мені кажуть, робота, ви попрацювали, можливо, хтось із вас в колаборації, можливо, хтось із вас почав роботу ще з кимось, да? А, можливо, до вас тільки прийде, біжить людина, по долі людина, яка а, допоможе вам створити а, приємні, гарні стосунки робочі, да? Партнерство. сто відсотків сонце нам каже про партнерське, <clears throat> енергія партнерства, приймете рішення і створите щось нове. Тут бізнес, да, отаке. Дивіться, я не можу сказати про стосунки, любов, бо я тут не бачу любові. Я не відчуваю, тут не відчувається мені як любов. Я уточню, що на порозі.
Ні-ні, зайчики, у вас квантовий скачок, вам потрібно стати, а, <clears throat> вам потрібно спочатку, спочатку а, цінність, да, тут цінність переработати фінансовий канал, вийти на новий рівень, стати на стабільність а, свою, і тільки тоді а, вам дається добро на, тільки тоді дається добро на стосунки. Восьмерка пен... Да, і тут теж, бачите, восьмерка пентаклів. Тут більше по роботі. Творчість, проявити свою творчість. От такі у нас справи з вами. Я вас з цим вітаю. Зцілення ран. Через оцей досвід, да, ви багато чого зрозумієте, вам відкриються знання, і ви зможете допомагати людям, допомогти собі. І робочий аспект, те, за що ви переживали. Да, тут повністю рух вперед. Я за вас дуже-дуже рада. На порозі у вас неймовірно круті зміни. <clears throat> Не хочу копатися в цьому глибоко, просто чітко і ясно, щоб ви собі зрозуміли, да? Бо зараз оці <clears throat> глибинні розкопки, ну нафіга вони, я так вважаю. Так. Є ще що додати до першої позиції. Ви пізнаєте свою силу. Ви пізнаєте свою силу і починаєте новий, нове життя. А, хтось може переїхати, хтось може змінити місце проживання, хтось може почати навчання якесь, хтось може почати, не знаю, зняти офіс якийсь, да, і починати працю ще з кимось. Ви пізнаєте свою силу, а це саме головне. Тепер вам підвладні всі. Ну, якось так хочеться сказати мені. Одинички, я вас з цим вітаю. Вітаю. Все, хай щастить вам. Двоєчки тепер для вас. Двоєчки, привіт. Що у вас на порозі? Що на порозі, двоєчки?
І так, двоєчки, привітики вам, мої дорогі. Будемо дивитися, в яких ви зараз енергіях, як вас зараз ваш простір зчитує. Резонує з вами, дивимося далі, не резонує, не ваше. Як вас зчитує простір. Робота над собою тотальна. Фінансовий аспект закритий. Чому? Тому що втрачено було дуже багато ресурсів, і ви зараз максимально зберігаєте свій ресурс для себе. <clears throat> Тут ідуть пропрацювання в плані того, хто я, чого я хочу, да, вибір, які, можливо, як, в робочий аспект, да, що, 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 де, як розглядаєте, змінювати стратегію. Тому що в вашому житті велика розруха відбулася. Відбулася велика розруха, і зараз ви мусите стримувати свій ресурс для себе і захистити себе, аби піднятися, да, аби знайти оці сили, щоб рухатися далі. Важкий період, важкий етап був. <clears throat> Дивіться, ну мені показують ще, що це може бути зв'язано з комунікацією з прошлого, з людьми минулого, да? Або, ну тут мужчина, кажуть, не доріс. Мужчина не доріс, він десь чи поїхав, чи від'їхав, чи, чи камера з вас потягнув ресурс, ви йому вкладалися дуже сильно в нього. А в конечному результаті, типу, ви очікували одне, а вийшло зовсім інше, а вийшло от закриття, да? Боротьба якась. Ви змушені були йти вперед, але кажуть, так правильно було, тому що ви повинні були зцілитися, пройти на новий шлях, пройти на новий рівень і, бачите, зцілення душі. Потрібен був такий етап. Отож, якщо це про вас, якщо це про вас, дивимося. Якщо ні, не дивимося. Логічно, да? І так, що на порозі? Ви знаєте, що мені тут іде? Інтересне таке. Вообще. Просто. Ух ти, ух ти. Просто. <clears throat> Рід зразу вийшов. Рід вийшов з вами поговорити. О, зцілення, очищення, обалдеть просто, обалдеть. У вас кармічна ситуація програється.
Ну, по-перше, <clears throat> ви виходите на новий рівень, королева Пентаклів, все ж таки, да? Тут робочий аспект покращиться, вас визнають і а, вийдете на новий рівень а, саме в робочий аспект. Бачите, програється. Стаю переможцем, хоча ви себе недооцінювали. А, коли ощущення інвалідства, це значить, коли тобі чогось не вистачає, да? Коли мені, коли я недостатня, коли мені щось там недостатньо, це ваші думки. Що ще хочу сказати? <clears throat> А, у вас ще всередині ідуть, іде боротьба з цим чоловіком кармічним, да? Ви ніби, ви одинакові. От мені показують одинакова е, енергія. І оця постійна боротьба. І що тут мені? І що тут боротьба? І що? Ну, карма. <clears throat> Це пропрацювання карми. Потрібно максимально не захищатися і один від одного закриватися, а потрібно завершити цей етап. Завершити через зцілення, через, е, через, е, через любов, закрити це. Рід каже, що в тебе величезний страх прийняти і зрозуміти, хто ти. Але, але настав час вибрати себе. У вас тут виходить е, ваша сила, бачите, дар відкривається. До речі, і зустріч з вашим е, клас. І зустріч з вашим потенційним, потенційним майбутнім чоловіком. А, хочеться сказати, що у вас нова вібрація. А ви боїтеся, а ви боїтеся, що це ніколи не станеться. А, слухайте, тут протягом, протягом якого часу, покажіть? Місяць чи рік? Рік. Протягом двох років у вас формується сім'я, ви вийдете заміж. Але поки що ще пропрацювання йдуть. Дивіться, що тут ще мені показують. Також мені кажуть, що у вас іде очищення вашої душі. Йдуть очищення вашої душі. А, вас посвящають, да? Це, виходить, у вас відкривається дар цілителя. Інтуїція відкривається, і ви зможете допомагати людям. Ви стаєте вищою. За, как би, ваша душа зможе відлітати наверх, до космосу, до Всесвіту і бачити, бачити такі от всякі різні картинки, да? Істину бачити.
Бачити кращі перспективи і, і допомагати людям. Тобто у вас тут відкривається теж дар. Молодці. Так тримати. Така ситуація для вас, двоєчки. Те, що вас чекає ближчим часом, да? Клас. Ще є що сказати? Друга карта. Покажіть, будь ласка, по другій позиції ще є доповнення. Ще є доповнення. Нема. Десятка пентаклів, рід виходить, кажуть, не переживайте, все буде добре. Ми з тобою, і ми, ми з тобою, Верховна Жриця, ми тобі відкриваємо і даємо дари, розкриваємо тобі тебе, твоя душа пізнає істину. І королева кубків. Через любов до себе наповнимо тебе, не переживай. Тут все хорошо. Бачите, які у вас гарні перспективи. На порозі у вас наповнення, любов, зцілення, переродження, пізнання себе. Класно. Хтось навіть заміж вийде, бачите? Протягом двох років. Це теж, це теж как би не, а, не так уже і далеко, да? Поїхали далі. Позиція номер три, трічки. Привітики вам, мої дорогесенькі. <clears throat> Що у вас на порозі? І так, зараз ми подивимося, як щитує ваш простір вас. Якщо резонує з вами, слухаємо, не резонує, не ваше. Не спинюся повторювати для того, щоб Ніхто не постраждав, да? Від інформації. Ой, у вас вообще красота. У вас новий етап. А у вас новий етап, у вас повноцінна цілісність, ваше чоловіче і жіноче внутрішньо балансують один з одним. У вас е, пізнання своєї сили, да, от маг, відкриття, дар. Прямо зараз уже йде розвиток в плані е, свого власного дару, своєї магії. <clears throat> Це, до речі, бачите, кажуть, що це така трансформація у вас складна, складнюща карма. А, і новий етап. Новий етап. Що це за новий етап? А, ну, ви повністю, <clears throat> ви повністю очищуєте свій, свій простір від різних страхів. А значить, ви стоїте на початку чогось нового, да? От дивіться, як тут гарно резонує все, щоб ви розуміли. <clears throat> А, жінка стоїть і хоче йти до води, та? Не може, бо боїться, що в неї є препятствия. Це луна, це не бачить істини. І тут в ту саму ніч, ніч, нічна карта, в ту саму ніч вона міняє, тобто вона зцілює себе тим, що вона із, зливає оці негативи, страхи свої, іде зцілення, вона йде до води, ось, тому що вже більше ніяких преград немає, а навпаки, знаки йдуть як птиця вільна, я вільна, я все можу, дерево це рід підтримує, і, звісно, ось зорі освіщають їй повністю її шлях. Більше того, вона очищує себе і допомагає цілити і очищувати землю. Така у вас місія. Відчуваєте це? Значить, ваше, і дивимося, що у вас на порозі. Боже, як я сказала пафосно. О! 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 Та ти що? Мужчина на порозі йде до вас, щоб признатися вам в коханні, розказати вам про те, що він вас кохає, що у нього до вас є почуття. <clears throat> Однозначно повертати свій должок по кармі, кармічний мужчина. Тут іде новий сюжет, нова сюжетна лінія. Дивіться, цього мужчину треба просто відпустити, подякувати за те, що він був в вашому житті, тому що він признає, що в нього є до вас почуття, але він з нічим таким відповідальним, таким прям сверхсерйозним не йде. Мозок і сексуальні, сексуальні моменти желання, да? Почувствовать огонь, почувствовать прилив цієї енергії від вас. Да, почуття є, да, любов є, а більше нічого.
Свободное пространство, свобода движения пространства. <clears throat> Океан любви, настоящая любовь, эмоциональная поддержка. Остановка, шок, бездействие. Ну, то есть, що тут нам говорить? Ви, ви повинні зрозуміти, що вам потрібно освободити простір для того, щоб створити стосунки. Поки ви е, тримаєте десь ще оцього чувачка, у вас не відбувається ніяких змін. Пора діяти. В якому плані? Рухатися вперед. <clears throat> Не жити ілюзіями, да? Ще хочу уточнити. <clears throat> Що це я? <clears throat> Оцей мужчина, який йде, що він хоче? Ну, от розбите серце, бачите, йому, йому хочеться переграти оцю всю ситуацію. Хоче переграти в плані. Хоче бути победителем, да? За ваш счет, за вашу енергію, щоб пару створити, да? Таким чином він буде победителем і плюс він буде писати долю, да? Хоче, хоче контролювати процес і писати цю долю. <clears throat> Бо ви далеко. Ну, дивіться, він хоче ухажувати. Він про вас мріє. Але вас розділяють, до речі, мені показують, вас розділяють. Він жадіна. Він жадіна, вам нічого не буде, він буде просити у вас. Ну, тобто брати ваш ресурс для себе. І що? Рід каже, слухай себе, слухай своє серце. Воно тебе не обманить. Тобі треба вибрати новий шлях, пізнати свою силу. В чому твоя сила? В тому, щоби вибрати, піти від прошлого, піти від того, що от ілюзії, да? Піти від розбитих чаш. Все. Є ще що додати? Є ще що додати? Да, стань імператрицею. З ним, або взагалі з тими стосунками, де е, чоловік в ограниченнях, да, який сковує тебе, а ти маєш розплутувати його оці всякі різні ребуси, це не твоє. Відпустити в плані пропрацювати на внутрішньому рівні. Імператриця – це вийти на а, таку творчість, автентичність, любов до себе, самоцінність. Бо вас зараз показують отак. Бачите, стосунки, тема стосунків. Ви маєте пропрацювати це, бо це єдине, що тримає вас в повішеному стані. Да, це ваша карма, яку ви маєте закрити. Спасти себе, врятувати себе, тому що ви є дуже великий і цінний подарунок для Всесвіту. Ось такий розклад, мої хороші, для вас. Тому <clears throat> гарний розклад вийшов. До нових зустрічей. Всім папулечки, люблю, обіймаю.